Підходимо до нашого сьомого корпусу, де розташований факультет права та міжнародних відносин. Тут на четвертому поверсі розташована кафедра міжнародних економічних відносин. Підходимо до нашої прохідної, прикладаємо пластикову картку, коли є світло, і рухаємось направо по коридору. На кожному поверсі є вказівник укриття з напрямком руху. На кожному поверсі знаходяться пожежні рукави та вогнегасники, план евакуації людей та відповідальність за пожежну безпеку, пандус та запасний вихід на випадок екстрених ситуацій. Можна спуститись нижче, коли ми чуємо сигнал повітряної тривоги, і тут облаштоване всім необхідним укриття. На кожному поверсі правила поводження під час повітряної тривоги, на кожному поверсі розташований чоловічі та жіночі туалети. І рухаємось далі, піднімаємось до нашої конференц-зали. Конференц-зала облаштована всім необхідним, включаючи зарядну станцію, обігрівачі, мультимедійне обладнання, Wi-Fi завжди тут є. Тобто все для проведення заходів у нас існує. Деканат і наша актова зала теж зручна, велика, з мультимедійним обладнанням і облаштована всім необхідним. Піднімаємось на третій поверх, і тут у нас знаходиться кафедра іноземних мов. На факультеті вивчається тринадцять мов. Вона облаштована лінгафонними кабінетами для вивчення мов, мультимедійним обладнанням, комп'ютерами, все, що необхідно для якісного вивчення всіх іноземних мов. Покажемо деякі кабінети. Всі вони приблизно однакові. Це кабінети для проведення лекцій. Тут немає комп'ютерів, але є мультимедійні дошки, є просто дошки, є велика бібліотека з матеріалами учбовими, все необхідне. Лінгафонний кабінет облаштований комп'ютерним обладнанням, наушниками і всім необхідним для вивчення розговорної мови. Деканат, в якому знаходяться наші фахівці, які допомагають викладачам та студентам з вирішенням питань розкладу, академічною заборгованістю. Якщо трапляється екстрений випадок і потрібно надати медичну допомогу, є аптечка з усім необхідним для надання першої медичної допомоги. Підходимо до нашої кафедри. Це кабінет нашого завідувача Побоченко Лесі Миколаївни. У кожного викладача є ноутбук, комп'ютер, є сканери, принтери, завжди існує Wi-Fi на кафедрі, все необхідне. Тут знаходяться наші фахівці. І останній кабінет – це наша викладацька. Кожен викладач має необхідне обладнання для якісної роботи. Wi-Fi у нас свій, роутер свій, і є пароль, який має кожен викладач, і по необхідності надаються вони і студентам, якщо треба приєднуватись. Зараз на екрані я покажу пароль від нашого Wi-Fi.